Бійці Збройних сил України завдали удару по позиціях російських окупантів. Українські військові скинули боєприпаси з безпілотника прямо в окоп. Снаряд потрапив у ціль, після чого деякі з російських військовослужбовців могли загинути або зазнати поранень. На відео видно, як частина з них розбігається. Прес-служба 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила у Фейсбуці опублікувала відеозапис попадання українського снаряда до ворожого окопу. Там видно, що ті, хто вижив, розбіглись немов перелякані зайці. Але нічого, курер тим, хто вижив, трохи пізніше доставить квитки на концерт Кобзона. Так само хочемо повідомити, що ЗСУ зупинила колону техніки РФ у районі Лисичанська у неділю, 12 червня. Біля Лисичанська Луганської області українські військові не дали просунутися російській військовій колоні. Вони влучно бахнули по техніці окупантів. Про це повідомляють ЗСУ у Фейсбук, опублікувавши відповідне відео. Російські окупанти впевнено і сміливо йшли колоною, не сумніваючись у своїй безкарності. Але щойно українські захисники знищили першу бойову машину, то вся ворожа колона зупинилася та завмерла. Після чого рашисти не зробили жодного маневру. Воно й зрозуміло, що одразу підгузки у росіян промокли. Це ж не безкарно обстрілювати мирне населення, а тут безпосередньо працюють ЗСУ. І оркам можна швидко потрапити в ад. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.